Усім доброго вечора, і ми будемо сьогодні робити дуже-дуже-дуже цікавий дослід. І ніякому разі не повторюйте це вдома. Це дуже небезпечно. І для цього нам потрібні сірники. Як ви пам'ятаєте, дітям сірники не іграшка, тому не використовуйте їх. І сірники нам потрібні. Ось такий ось великий сірник. З сірника є палки від суші. Але якщо у вас є китайський величезний сірник, то тоді можна і його використовувати. Ще нам потрібен буде для цього досліду графін з водою. Обов'язково з водою, бо пустий не підійде. І банка з нашою свічкою, бо без неї досліду не буде. Тому давайте починати. Ось так. Підпалюємо свічку. Ось цю підпалюємо. І давайте. Ось. Підпалили. Обережно висовуємо і тушимо. Тепер нам потрібно оцю банку зі свічкою, яка палає, графіном з водою треба залити. Як думаєте, вона потушиться чи залишиться такою? Зараз ставте на паузу це відео і пишіть у коментарях. Мені буде дуже приємно і цікаво почитати ваші коментарі. Написали? Тепер заливаємо. Хто ще не написав коментар, то ставте на паузу, я вам дам час і пишіть. Написали? Молодці! А тепер заливаємо. Ану. Нічого собі, вона не потухла. Дивіться самі. Вона не стоїть ніде. А тепер ставте вподобайку, пишіть свої коментарі і напишіть в коментарях, вам було цікаво чи ні. А зараз всім до побачення!